Середина листопада. Початок похмурого, вологого дня, але разом з тим теплого та дуже тихого. Чути, як від червоних вільх відриваються останні листочки та шелестять об гілля, поволі падаючи у струмок, який біжить поміж цих дерев. Десь високо у небі серед хмар, які поступово опускаються в туман, гелгочуть ключі диких гусей. Здається, що вони не летять, а саме пливуть у сивій безодні неба. Саме в такий час старий хитрий лис Карак сидить у лісі та з подивом роздивляється людину, яка безсоромно увірвалася в його ліс і спускається до струмка. Він тут полює вже цілий рік щоночі і людей не зустрічав, а зараз майже середина дня. Перша думка була негайно втекти, але людина знаходилась на протилежному схилі яру. Старий лис знав, що люди погано чують та мають негострий зір, а запахів майже взагалі не відчувають. Тож він сумнівався, що вона його взагалі помітила. А хоч би й помітила, то й що? Люди дуже повільно рухаються, тому не варто хвилюватися. Лис відвернувся від потенційної загрози, інстинктивно стрибнув на повалену колоду і продовжив свій шлях вже по дереву, щоб не видавати зайвих звуків. А йшов він за найсмачнішою та легшою здобиччю в світі. З нею ні у яке порівняння не йдуть лісові миші, які то тут, то там вискакують з-під трухлявих колод та відволікають старого лиса від омріяної цілі. Лис серед білого дня прямує до першої хати на краю села Бутівки. Там зверху яру за бузиновими кущами стоїть подвір'я Олексія, яке від бузинових кущів відділяє вузька смужка сінокосу. Саме на цей сінокос ізнедавна стара господиня випускає курей та качок після опівдня пастися на молодій отаві конюшини. Люди не відчувають жодної тривоги за своє господарство, адже головне джерело небезпеки для курей – велика самиця яструба та тетерев'ятника Кія. Вже як 3 дні застрелена господарем та висить на мотузці, на великому бересті біля двору вниз головою, широко розкривши свої крила в останньому піке свого життя. Це зроблено для устрашіння інших хижих птахів, та схоже, що страшить тільки домашнє господарство. Кури, качки та навіть індики не осмілюються зайти в ту частину двору, де росте великий берест. Від цієї інсталяції, схоже, в захваті тільки двоє мешканців подвір'я. Це дворові невеличкі песики – Жук та Найда. Вони не відходять від впольованого господарем трофея, знаходясь досі під впливом побаченого, як яструб тетерев'ятник падав з дерева, коли в руках господаря гримнула вогняна палка. Вони відчували гордість та причетність до цієї події, зараз із захватом спостерігали, як із черева яструба спадала маленька строката пір'їна та дуже повільно, без найменшого звуку, кружляючи, падає на землю.
У цю хвилину, так само беззвучно, як та строката пір'їна, старий хитрий лис Карак, лежачи у своїй засідці під бузиновими кущами, вже обрав свою жертву та напружив м'язи перед вдалою атакою, подібно як напружуються сталеві пружини капкана. Найулюбленіша несучка старої господині останній раз клюнула напівзамерзлого жука-туруна, тихо кавкнула та зникла в осінньому лісі.